Це справжній зимовий влог. Ну куди ж Таня без своїх ялинок? Привіт, ялинки! Які ви чудові! Які ви гарні! Сонечко вже сідає, а Таня гуляє. <laughs> А, клас! У нас скоро буде плюс одинадцять. І знаєте, таке враження, начебто живеш у казці про дванадцять місяців. Яка краса! Яка краса! Ой, класно! Дивіться, ой! Боже, а ввечері ще, коли сонечко сідає, м-м, так якось картинка чудова. Та, у мене хоч сонечко сідає, хоч воно не сідає. І трішки ще осінь. Хм. Лист з минулого. Оце так. Яка краса. Так, це в нас сьогодні чотирнадцяте грудня. Подивимося, що буде, буде далі. Бо в мене, мабуть, знаєте, влог буде з декілька днів, тому що тільки записала відео і вийшла на прогулянку. І тут така краса. Ну як не почати знову записувати відео? Ось там дітки в сніжку граються. Бачите, маленька, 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 маленька дівчинка. Ось так. Люди в парку гуляють. Само собою. І така краса. Боже, як красиво. Такі віточки. Люди прогулюються. Все тихо, мирно. Дай Боже, щоб таке було. Тихо, мирно. Тихо, мирно. І казково. Ну, незмінно одне: діти на спортивній у нас площадці. Тільки вони зараз ковзаються, чистять самі там, лопату воно взяли.
Ось якось так. От кожне дерево, воно якось гарне по-своєму. Ось, ось оберізки теж так гарно, так красиво, так красиво. Молодь щось сміється. Ой, в парку гуляє он там. Собачка бігає. А Таня влог новий знімає. О, ось там сонечко сідає. Як гарно. Хм, подивіться, як сідає сонечко. Десь пташки співають. Так. Ну, за білочкою ми з вами сьогодні не будемо бігати. Якщо вона зустрінеться нам, ми з нею привітаємось. Ось так сідає сонечко. Я про ялинки свої, звиняйте за тавтологію, але нагадую, знаєте, як важливо, щоб у людини було то місце, куди, куди вона знає, що може прийти. Наприклад, коли сумно, або не сумно, або іноді хочеться побути так, а там хтось сидить, що родить, сніг літ. Тільки що злітав. Неважливо. Так от, як важливо, знаєте, щоб було таке місце, куди ти можеш прийти, наприклад, ялинки. Я знаю точно, що там нікого не буде. І так заспокійливо, заспокійливо стає. У мене це місце ялинки. У кожного своє місце, у когось кав'ярня. Так. Всі дивляться, чи є білочка. Білочки нема, а горішки є. Ось такі моменти я люблю. Коли ти, коли ти спостерігаєш за життям, реальним життям крізь щось таке цікаве, красиве. Якось так. Хм. Білки немає, сніг є. От дурна білка оце бігати, да? По такої морозяці, та ще й ввечері. О, як круто, у нас трамваї запустили вже, а то не було. Не було. А ось захисник додому пішов. Друзі, усім привіт! Уже наступного дня продовжую записувати відео після зимової казки. М-м, сьогодні у нас потеплішало, вже так тає. А те, що я вам казала про, що я така, вау, трамвай, то це У нас довгий час, поки були проблеми з електрикою, вони не ходили. Тільки маршрутки і все. А це сьогодні побачила, що і трамваї ходять, і захисники додому з трояндами йдуть. Вау! Дуже скользко. Ось. А у нас зараз о десятій годині електрика зникла. Я думаю, що я буду чотири години сидіти. Думаю, піду пройдуся трошки. Оце ж приклад того, що я завжди кажу. Якщо щось не так, завжди так не буде. Ось і так. Це у нас після двадцять третього листопаду, як ото був повний блекаут, чи що воно там таке. От. І після того і у нас світло так часто вимикали, і електрику. Ось, і не, е, трамваї не ходили. А це я йду, дивлюсь. Тому завжди так не буде. Да-да. Терпіння. І все буде зашибісь. Фух, а я трошки пройдуся. А, ще знаєте, на що звернула увагу? Про те, що я кажу, світла нема, світла нема. Ну, Тань, сліди за базаром. Тому що я вже казала, що всі наші <clears throat> слова, думки, вони мають таку вагу дуже велику. І коли ти кажеш, немає світла, то це ж електрики немає, так? А світло – це те, що в тебе внутрі. Світло – це щось таке світле, добре, класне. Боже, я так на слова стала звертати увагу зараз. Хотіла поїхати в епіцентр. Боже, як приємно слухати звук трамваю. <laughs> Е, що для щастя треба, да? Хотіла поїхати в епіцентр, тож в десятій годині не стало електрики. І думаю, та що робити, поїду. А у нас за сьогоднішній ранок, це п'ятнадцяте грудня, вже було три повітряні тривоги. І думаю, здрасті, це я приїду в епіцентр. А там, коли повітряна тривога, ну влітку ще можна було ходити, а зараз ні, зараз на вихід. Тому думаю, і що я там буду стояти? Я поки туди доїду, а потім біля магазину зайди, вийди, зайди, вийди. Думаю, та ні, піду так прогуляюсь. Сквером в парк, в парку вчора були, а сьогодні в сквер підемо.
Може, ще в магазин якийсь зайду. Заходила в Інтертоп, думала подивитися зимові кросівки. М, Ну, щось. Ні, там є. І три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Коротше, я цю інформацію прийняла, іду далі. Класно. Ух, класно. Сквер, сонечко. Теплішає. Щось я прогноз дивилася через пару днів. десять-одинадцять тепла. Я так... Це, знаєте, сказка про дванадцять місяців. А ви знаєте, я помітила, чи начебто як електрики стає більше. У нас вчора, мабуть, не вимик... Ні, не було, щоб вимикали світло. Ні. А сьогодні все в десятій. А тоді було, що майже це на протязі дня. То так, то так, то так, то так. Я вже думаю, йолки-палки, це всю... Після, якщо це все буде до весни, то нам потрібно буде купувати всю техніку і холодильники. Е, ну, пральну машину то я витягую. Я тільки її вмикаю в розетку тоді, коли в мене прання. І все, і зразу вмикаю. Телевізор ми... А ми й не дивимося, це телефон і все. А ось холодильник і мікрохвильовку то треба буде. Ну, з пранням я зараз приловчилася. Оце зараз прийду, тільки світло дадуть, <laughs> і я зразу буду прання запускати. А поки я не впевнена, я не запускаю прання. Якось бережу пральну машинку, бо потім де гроші набратися, щоб оце все бздики кой-кого покрити. О, хай Бог милує, нічого. Ой, який двіжняк пішов у нас. Клас. Ну, як воно, знаєте, завжди було, то начебто так і повинно бути. А коли його не було якийсь час, то зараз вау! Ось іще один їде. Та, вообще. Як добре, коли все наладжується, так? А. Яка у нас ялинка в торгівельному центрі. Так, так, так. Яка класна, да? Будемо ставити ялинку чи не будемо ставити ялинку, а як приємно, коли побачиш. І ось такі кульки, як подарунки. Ну що, погріємось, походимо, позаглядаємо. Техас, Техас. Що нам там потрібно? Нічого не потрібно.
А? І ось о, ялинку вже одягнули новорічні штуки, іграшки. О, і Таня знімає. Привіт! Нічого такого цікавого там ялинка, бачите, <laughs> нагрілася та й все. Отакі класні тапочки. Це український виробник. Боже, які вони класні. чотириста сімдесят. І там так вау, клас. Теж ось, ось двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, теж класні. А все, о, оце да, вау, вау, вау. Наскільки такі чотириста дев'яносто. Класні тапці домашні. Ой, м-, гляньте, це манюні. З таким бантик люрекс. Блистить, не блистить. двісті тридцять дев'ять. Такі класні тапочки. З ушками, з бубенчиками. Класні. Український виробник. Віночки отакі гарнюні. Теж. Парам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Встретим Новий рік. Проведемо дві тисячі двадцять другий. Хай йде подалі від нас. Це стою і думаю, як добре, що я в цю сторону гуляла. Мені не можу знайти з початку війни ось такий перволь білий. Ну тут дев'ятсот об'єм, а тут, е, один кома вісім, двісті п'ятнадцять гривень. То це я візьму зараз. Це вигідніше виходить, да? Ага. Десь вон і в Єві, і в Просторі нема, а тут є в Дмарті. І ось тут ялинка з подарунками стоїть в торгівельному центрі в нас. Ну, якось так. Парам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам, куди підемо? Так, Таня з торбою усьо. Ну, що це таке? Нічого, погуляємо, пройдемося. Ой, ви знаєте, дві тисячі двадцять другий рік, ця війна, вона так змінила у нас чого багато. Зараз пропускаємо трамвай. От.
Раніше були такі речі, знаєте, якісь... Та скільки вас там набралося, Про, проїжджайте вже. Звичайні речі, на, на які ти не звертав увагу. От. А зараз ти радієш тим речам, на які раніше не звертав увагу. О! Вау! Вау, вау! Це Таня гребе. І там щось у нас гребуть. Комунальні служби щось прибирають. <laughs> Мабуть, те листя, що вони тоді здували, <laughs> зараз так, на машину його грузять. Ось так і живемо. М-м, сьогодні повітря таке якесь особливе, таке свіже-свіже. М-м, знаєте, таке враження, як не надихаєшся їм. М? <laughs> Це тільки що ходила по магазину і думаю, рівно рік тому, по тому, я вже складала якесь новорічне меню, я вже, у мене вже список продуктів, що купувати, було написано. А вже що, ой, зараз, о, ялинка, ото і все. Ні, ще нічого, не думали навіть нічого. Я знаю точно, що ми його будемо випроваджувати і зустрічати обов'язково буде. Ну, а як воно буде? Поживемо, побачимо. Бо, знаєте, щось спіймала себе на <laughs> той думці, що ми кажемо, не готуємось нічого. Ми ж такі українці, ми ж здивувати можемо. Ми як зустрінемо Новий рік, хо-хо! І таке ж може бути. Яка різниця? Зустрінемо, проведемо. Життя ж то продовжується.